Любі мої, всім привіт! Сьогодні буду розповідати вам про енергію. Без неї нікуди. Зміни без енергії неможливі. Але я хочу розказати вам трошки про енергію на різних рівнях. Існує енергія, не будемо зараз про обленерго говорити, да? Добре, що цієї зими у нас енергія та була, і хорошо. Поговоримо про нашу внутрішню енергію. Які види в нас енергії є? Енергія тіла, енергія розуму, енергія сенсу. Енергія тіла – це одна з ключових енергій, з якої ми завжди починаємо. Енергія тіла, вона забезпечує, по суті, функціонування нашого організму, є фундаментом для будь-якої дії. Її немає, ну і, понятно, щось робити, про якийсь сенс, про якийсь розум неможливо говорити, тому що це ні о чому. Залежить відновлення енергії тіла. Енергія, відновлення енергії тіла – це здорове харчування, сон, відновлення, фізична активність. Дівчата мої, без цього ніяк. Без роботи на цих трьох рівнях з енергією зміни неможливі. Якщо я буду далі лежати на дивані і нічого не робити, ну енергія по моєму тілу не потече. Енергія змін в моє життя не зайде. До того ж, з тілом працювати найлегше. Вам просто треба щось робити. Кілька факторів, які зжирають вашу фізичну енергію. Куди вона дівається? Да? Тобто, ну як, ну я ж проснулася, і що? Так от, є неочевидні речі, які пожирають вашу енергію тіла, фізичну енергію. Недостатність сну, відсутність будь-якої фізичної активності, сміттєва їжа, переїдання, алкоголь, куріння, фонові хронічні хвороби, які, ну, типа вони не вбивають, але вони дуже портять ваше життя. Дефіцит вітамінів. Часто це вітамін Д, желізо, магній. Тут хочу поділитися з вами своєю історією на рахунок і хронічних хвороб, і дефіциту. І думаю, що ну, моя історія нікого не здивує, і вона є в кожної з вас. Якщо, то поділіться, будь ласка, потім під цим відео, поділіться своїми історіями. Минулого року, як були в нас відключення світла, підніматися ну, у нас на десятий поверх, і я не могла піднятися на десятий поверх. Я на п'ятому поверсі починала вмирати, якщо чесно. У мене якась задишка, я йти не можу. Мама моя піднімається, чоловік піднімається, діти піднімаються, а я от це, знаєте, на п'ятий поверх дійшла і така, е, е, язик на бік, не можу піднятися, що таке, я не маю сил. Я якась ослаблена і не розумію, що зі мною відбувається, такого ніколи не було, я хочу спати, про яку там фізичну активність говорити, взагалі нічого не можу поняти, все, всі нормально бодряком, тютя Оля вже в дев'ятій годині, все, спатоньки, щось не те. Добре, є знання, є розуміння, ребята, так, давай, для тебе це червоний прапорець, шуруємо щось давати аналізи. Здаю аналізи, ну і там просто така катастрофа, анемія, ферритин, желізко там вообще <laughs> на мінус першому поверсі, кажу, з таким, ну, з таким ще живуть, але недовго.
Все, починаю з цим працювати. І розумію, коли починаю ну, пити препарати, вітаміни, опача, та десятий поверх – це не катастрофа. <laughs> Десятий поверх – це всього лиш десятий поверх, і можна спокійно на нього піднятися. Але треба за собою слідкувати. Там не вимагайте від себе надзусиль, коли це неможливо, коли у вас, знаєте, там, вчитися, розвиватися, не знаю, строїть бізнес, коли мої базові показники е, вітамінів, мінералів і фізична активність, сон, в мене це все не закрито. В мене нема сну, я сплю там дві години, яка енергія? Ви знищуєте себе, це боротьба на виживання просто. Щас, скільки я протягну в такому темпі? Ну, протягнете. Це сили організму, вони та є. Але як далі це вплине на вас? Тому, якщо ми хочемо змін, якщо ми хочемо от, фонтанірувати енергію, да, і розуміти, про що ж нам говорять, коли вау, енергія, пошло, все от це потекло рікою, ми в першу чергу маємо дбати про свій фізичний стан. Ну, розійшлася. Ох, жінка розійшлася. Рухаємося далі. Далі в нас на черзі енергія розуму. Енергія розуму у нас відповідає за здатність мислити, фокусувати свою увагу на якихось діях, на досягненнях цілей, мати певні рішення і зберігати позитивний настрій, рухатися в своєму сенсу. Що таке енергія сенсу? Взагалі унікальною властивістю людини є отримання енергії з роботи, яка несе в собі зміст, сенс. Людей надзвичайно сильно заряджає робота, яка несе в собі користь іншим людям, яка несе в собі якесь значення. І тоді ти надихаєшся ще більше, бо ти в цьому вбачаєш свій сенс у будь-якій роботі, благодійній діяльності, будь-яка діяльність, яка робить світ кращим, з нашої точки зору, да? Яка приносить користь людям і оточуючим. Це той момент, коли мета роботи не тільки ти, мета діяльності – це не тільки ти, не тільки що мені треба срочно заробити гроші і на тому все. Ні. А коли мета трошки більша, трошки вища, тоді оцей потік, оця енергія сенсу, вона, не знаю, знаєте, тебе просто розпирає. В цей момент, коли ти або, ну, хтось в благодійності, в когось це робота пов'язана з людьми, з допомогою людям, або якось ти дотично сюди є, тебе просто розпирає, і ти готовий там і по ночах сидіти, і от воно, клас! Від самої ідеї, від змісту того, що ти робиш. Так, три типи енергії ми розібрали, і зараз пройдемося по очевидним і неочевидним факторам, які зжирають нашу енергію. Чому я, от, я без сил, я без енергії. Так от, очевидні фактори – це фоновий стрес, фонова тривога, в соцмережах, відсутність взагалі будь-якого відпочинку, нелюбима робота. Очевидні речі, все понятно. Тепер давайте про неочевидні речі, які зжирають нашу енергію. Я все перелічу, а потім окремо по кожному пункту ми пройдемося. Незакінчені справи.
Це капець, що, що роблять з нами незакінчені справи і куди заводять наші думки. Друге. Образа на цілий світ і на всіх довкола. Третє. Токсичні балачки. Пусті балачки, внутрішні страхи. Неочікування, що зараз щось станеться погане. Вагання, коли не можеш зробити свій вибір. Багатозадачність. Безлад навкруги. Незручний одяг, що я нічого не вартий, я не можу, в мене не вийде, я не до. Тепер давайте трошки про кожен з цих елементів детальніше. Одне з перших, на чому би хотіла зосередити вашу увагу, це незакінчені справи. Ребята, ви собі не уявляєте, наскільки просто зжирає тотально енергію оця висяча торба з незакінченими справами в нас над головою. Ця хмара, знаю, що, що зараз намалюю тут. Все те, що ми не можемо закінчити, все те, що ми думаємо, ага, колись я почала, потім, потім не маю часу, у вас це все залишається в голові, як, ем, уявимо собі екран комп'ютера, да? Монітор, і оці відкриті мільйон віконечок, оці незакінчені справи. І коли вам треба добратися до того, що вам треба, вам треба оце от все, то так, тут, тут, тут Word, тут Excel, тут презентація, тут ще тисячу Wordів якихось відкрито, ще непонятно. Оце все ваші незакінчені справи. І зазвичай тоді системка підвисає, бо ти хочеш відкрити якесь нове віконечко, вона і думає. Складно стає. І ти такий, ладно, подождем, вже не той рівень енергії, вже не той рівень задоволення від роботи, тому що в тебе куча всього, ти відволікаєшся на все це незакінчене. Нам важливо позакривати всі ці віконечка. І не просто вниз їх отак, в цю, в цей рядочок знизу, да, а спихнути, отак чик-чик-чик-чик, і там потім, уху, хочу щось знайти, і треба знов все відкрити, бо я не пам'ятаю, там тільки перша буква, назва файла. І давай все опять відкривати, і опять хаос. Ну, знайомо. У мене так точно було, коли я писала дисертацію, це десь так виглядало, але це треба було, напевно. Може і ні. Ну от. Для того, щоби ваш комп'ютер працював, і ви могли виконувати ефективно свою діяльність на енергію, бути сповненим сили, нам треба завершити всі оці відкриті віконечка, всі ці незавершені справи. Сюди ж і багатозадачність. Ти думаєш, що ти можеш робити і в цьому вікон, ну, то в цьому файлику що-то писати, тут я можу писати, тут я можу писати, і потім, де я там що робив, що писав, боженько мой, рятуйте мене. Тому багатозадачність і незавершені справи – це те, що ми можемо справитися досить швидко, ну, відносно, то й відносно рівня ваших незавершених справ, звісно. Наступний пункт – образи на інших. Сюди же віднесемо і негативне ставлення до світу, все, тобто я на, на них всіх ображена, я ходжу з цією образою, не знаю, там образа на маму, на тата, на чоловіка, на подругу, на ще щось. Я живу в цих образах, я на ньому концентруюся. Розумієте, що ту кількість енергії, яку ви витрачаєте на образи, ви можете витрачати стільки само і на те, щоб бути щасливим. По факту ви вибираєте, куди я це відправляю. Тобто у вас є обмежена кількість енергії взагалі. Да? Там, уявимо це.
Кульки, так? У вас є, наприклад, десять кульок. Ви всі ці десять кульок можете розділити, там, три віддаю я на образи, три віддаю я на незакінчені справи, три віддаю я ще на оточення. І у вас залишається одна кулька на те, щоб бути щасливим або реалізовувати себе і йти до своєї цілі. А все от решта я порозкладала туди. Заради чого? Бо ще ніхто не знає, але я щось там їх тримаю. Так от, образи, моє оце негативне ставлення, коли ви з цим всім ходите, знаєте, от ви пам'ятаєте, там, сусідка не віддала мені, там, два грама солі, ну, раніше за солью ходили, да, що там зараз, не знаю. Він зайшов, давайте, по сучасним прикладам, да, не знаю, там, мені, хто там, подружка, кума, брат, сват, мені не поставила лайк на моєму відео. Ой, коза! І ходжу я з цим, замість того, щоб займатися своїм життям. Ну, вона така, ой, вона щось там зробила не так. І думаю я про це. Це ж нічого собі, скільки в мене вільного часу є, що я ходжу і думаю про це. Я маю час ображатися. Значить, ви щасливі люди, ви маєте дофігіще часу, ви маєте дофігіще енергії для того, щоб ображатися. Найцікавіше, знаєте що? Ну, да, з точки зору психології, вона свідомо вибирає ображатися. Тут ви втрачаєте просто колосальнішу енергію. Тепер давайте далі. Пусті балачки. Одного разу я була свідком історії, коли зайшла в магазин, і двоє е, дівчат, вони мають, працю, працюють ніби, да, працюють в магазині, і починають говорити, я поки вибираю там речі, а вони обсуждають. Як сусід не взяв трубку, коли що там вона там робила? Розумієте, і мозолять цю тему, я була в тому магазині хвилин двадцять, вони двадцять хвилин мозолили тему про те, що він не взяв трубку. А він не взяв трубку, а що це він не взяв трубку, а те, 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 і те, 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 і ти отак, і те. двадцять хвилин це тільки при мені. Підозрюю, що розмова тривала і далі. Балачки ні про що. Коли це взагалі не впливає на ваше життя. Це не має відношення, в принципі, до вас ніяким чином, ні справа, ні зліва, ні через десяте коліно. Просто, а вам от тут треба. Давай про це поговоримо. Для чого це? Не забивайте собі інформаційний простір. Ви поговорили про це? Замість того, щоб подумати про свої якісь цілі або про те, як класно провести час з дітьми, про те, як можна організувати романтичне побачення з чоловіком, з яким ви не бачилися вже давно, ви будете говорити про те, що, не знаю, там в тьоті Валі машинка стиральна поламалась. Ну, поламалась і поламалась. Визвали майстра, поремонтували. Все, питання закрите. От обмусоліть. І тако, знаєте, пару тижнів поговорити, а ще давайте вернемося до цієї теми. От ваша енергія. А потім, що я втомлений такий? Будь ласка. Наступне. Внутрішні страхи. Є, наприклад, от страх, да, я боюся, в мене проект не вийде. Я от іду отут, а з кожним разом, кожною якоюсь ситуацією завис комп'ютер, пропав зв'язок, і ви така, все, сто процентів цей страх у вас збільшується, сто процентів у мене проект не вийде. Хтось щось там налажав в команді, страх такий, чик, в мене точно не вийде. Ще там, ще, оп, ще більший. І замість того оцього малюсінького, <laughs> малюсінького страху, у вас вже така глиба, і ви вже вся там.
Оці внутрішні страхи. А як воно буде, що? Пам'ятайте, страх, він живе в майбутньому і в минулому. Тобто, ой, як в мене буде, чи вийде в мене проєкт, коли я думаю про майбутнє, там мені страшно. Або коли я живу минулим, я щось там не зробила, не знаю, наняла не того чувака, він там не справляється, там теж страх, ой, що ж це буде? А якщо я є тут і сьогодні, що в мене сьогодні там на порядку денному відповідно до цього проєкту? Мені треба зробити презентацію. Тут в мене страху немає, я є сьогодні. Мені треба зробити, я сіла, зробила. Про що я буду хвилюватися, чого я буду боятися? Якщо ти боїшся води, не лізь туди, тому що страх тебе заполонить і ти потонеш. Тобто не йди на глибину, вообще не лізь туди. Бо страх, він збільшується. І збільшується він завжди в геометричній прогресії. Тому внутрішні страхи – це одна з тих точок, в яких ви зжираєте свою енергію. Туди, просто таку воронку, таку ух! Наступне – постійне очікування, що станеться щось погане. Так. Думаю, завтра, знову ж таки, це до того, що я живу в майбутньому. Страх живе в майбутньому. Якщо я там, я буду, то завтра станеться щось, щось не вийде. Тобто це сюди ж, сюди і до страхів, що я живу очікуванням, щось станеться, щось відбудеться, я з цим не справлюсь, ви не знаєте, як ви з цим справитесь. Тому це також сюди до наших страхів. Ще один важливий момент – вагання, коли ви не можете зробити якийсь вибір. Перед вами стоїть якесь рішення, і ви в роздумах робити, не робити, правильно, неправильно, яке рішення прийняти. Це забирає колосально також вашу енергію, адже ви вся в роздумах, знову ж таки, не на сьогодні. Інколи найкращим рішенням, щоб прийняти рішення, це перестати про це думати. Як каже Скарлетт з «Віднесених вітром», да, я подумаю про це завтра. Інколи нам треба просто час про це, ну, прожити разом з цим питанням, но не варитися в ньому. Тобто є в мене питання, да, от окей. Буде час, або завтра я прокинуся і я зрозумію, яке мені рішення прийняти. Ще один безлад навкруги і незручний одяг. Два моменти. Зручний одяг. Коли вам дискомфортно, ви весь час хочете себе щось поправити, від, знаєте, відредагувати якось, що то там, там тисне, там не то, зато красиво. Коли тілу буде комфортно, буде комфортно і розуму. І думки. Думки, що я не варта, я недо, я не можу, в мене не вийде. Замість дії знов думки. Одна з причин, коли вони породжуються, коли я не роблю. Якщо я роблю, я не маю часу думати про те, я недо чи я не недо. Розумієте? В мене вийде чи не в мене не вийде. Я роблю. А коли я сідаю, така буду робити чи ні? Ну, в мене щас не вийде. Ну, на зачем мені це делать, ще там щось не буду. І я, ні, ой, це не хорошо, це не хорошо, починаю з'їдати, а ти просто роби. Візьметеся за енергію тіла і така, ой, в мене шпагат не виходить. Звісно, не вийде. Я й не ставлю собі за мету шпагат, я ставлю собі за мету просто щось зробити. І коли я буду лежати в ліжку, така, щас в мене не вийде зарядка, я не спортсмен, полежу ще. А коли я вийду і почну робити зарядку, я не буду думати, спортсмен я чи не спортсмен.
Вийде в мене чи не вийде, я зроблю так, як в мене вийде. І отут я буду молодець. То ці всі думки недо, вони також в роздумах. Но вони не в дії. Я вам дякую за цю лекцію. Сподіваюся, для себе розклали по поличкам, де є ваша енергія. Дякую вам і до зустрічі в наступній лекції.